Так, запитують, скільки коштує Соліс на 105 кінських сил, значить, він коштує 31 500 доларів. Якщо цікаво або цікавить, пишіть, телефонуйте, привеземо. Техніка по наявності. Он ще один контейнер тільки що тільки заїхав на вигрузку. Зараз буду робити трансляцію із вигрузочки. Заходьте і дивіться, як ми їх будемо розвантажувати. Все в пленці запаковано, все красиво, чисто, все як має бути. Такий пластик м'якенький.